І ще вчора Аліна та Олена були просто школярками, котрим подобалося писати про події, які відбулися довкола них. Сьогодні ж вже вони беруть інтерв'ю у учасників третього сезону «Твоє майбутнє», гордо називаючи себе починаючими тележурналістами.
Я смогла попробовать себя в роли журналиста, а, поэтому я считаю, что телевидение очень положительно повлияло на мою жизнь и добавило мне новые черты характера, как-то исправило мое поведение и вообще скорректировало жизнь.
А, Телебачення завжди привертало свою мою увагу до нього, і м, мені завжди було цікаво спробувати а, себе в ролі журналіста. І ось моя мрія збулася.
Автор телепроекту Антоніна Тугас на запитання, як же вдається втілювати мрії дітей в реальність, відразу згадує своє дитинство.
Ну, уявіть на хвилиночку мене маленькою зовсім дитинкою, яка сидить перед чорно-білим телевізором і дивиться передачу в, в, в гостях у сказки, яку вела пані Валентина, і мріє аж до, до сльозинки в очах мріє потрапити на телеекран. Е, ось ця мрія була у мене в дитинстві, і сьогодні я хочу, щоб потрапляли ті діти, які про це мріють, потрапити на екран. А саме телебачення підвищує самооцінку, це однозначно. По-друге, телебачення відкриває для батьків, для е, знайомих, для е, ровесників ті таланти, які вони не помічали, коли живуть поряд з цією дитиною.
Пані Антоніна впевнена, що кожна дитина талановита і це потрібно показувати. Саме тому третій сезон проекту «Твоє майбутнє» зібрав молодших майстрів і слова, і діла. Вироби хендмейд від учасників вражали своєю неповторністю, креативністю та патріотичністю. І саме завдяки блакитному екрану та каналу «Житомир» рукотворні вироби юнаків і дівчат на початку лютого побачить вся Житомирщина.